Для нас у Львівському перинатальному центрі важливо, щоб момент виписки був не просто формальністю, а гарним і світлим святом для батьків і родини. Ми повністю оновили дизайн рецепції, щоб усі немовлята разом зі своїми мамами і татами вирушали у нову подорож з комфортом і чудовими враженнями з перших днів свого життя.
Сам час, проведений тут, просто вообще є рівень медицини, уваги до тебе, до дітей, до твоєї дитини настільки максимальний, просто я не знаю, чесно. От я рекомендую всім вообще сюди їхати, і так як мені колись рекомендували сюди відвідати цей центр. Бо тут ваших дітей люблять більше, ніж ви їх. Отак я вам скажу.
Наша команда щодня працює над тим, щоб перші дні життя були незабутніми для всієї родини, а виписка стала початком нової щасливої історії.
Перинатальний.